Ліночка, пора вставати, сьогодні ти маєш піти в садочок. Так, давай вставай. У мене дуже сильно голова болить і горло. Ану, почекай. Так ти дуже гаряча і ти вся червона. Ну, там мене трохи голова болить і горло. Ану, почекай, зараз ми підемо по градусник і тобі поміряємо температуру, дізнаємось, яка в тебе температура. Мабуть, під тридцять вісім це стопроцентово, тому що ти дуже, дуже червона. Ану, почекай, зараз я градусник дістану. Сідай сюди на стільчик. Так, де тут в мене градусник? Ось тут градусник. Так, зараз я тобі дістану його. Так, ось він. Давай зараз поміряємо тобі температурку. Так, почекай, ось він. Все, давай. Я зараз поставлю. Так, зараз це все складу. Так, давай міряємо температуру. Так, зараз ще трошки. Думаю, зараз достатньо. Так, дивимось. Нічого собі в тебе температура тридцять вісім і три. Треба буде піти до лікарки і потім вже вирішувати, що тобі давати, які таблетки. Так, ну ці точно, що ні, це тобі не підійдуть. Які ще тут в мене є таблетки? Так, оці також не підійдуть. Треба буде піти до лікарки і вже дізнатися, скільки в тебе там вже буде температура, подивимося. Так, я поки що тобі ніяких таблеток не даю, і до садіку ми також не підемо, тому е, зараз ти лягаєш спати, відсипуєшся, і тоді ми підемо вже до лікарки, щоб температура трошки спала. Так, зараз я тебе приведу до твого ліжечка, ти трошечки відсипешся, і тоді, може, температура спаде. Не знаю, але ми маємо обов'язково потім до лікарки піти. Так, зараз. Ось, лягай спатоньки, відсипешся, і тоді ми підемо вже до лікарки. Так, зараз потрібно щось приготувати, вона зараз маємо піти до лікарки, тому нехай ще трошки поспить, а я їй зараз приготую сніданок, можна так сказати. Так, добре, треба буде покласти в духовку оце м'ясо. Запекти. Так, добре, йогурт поки сюди покладу, і зараз це м'ясо на тарілочку покладу. Так, зараз дістаємо, але треба зараз рукавички взяти, тому що духовка вже так нормально так нагрілась. Так, зараз, ось, тут, мабуть, стане так. Добре. Зараз відкрию акуратненько духовку і покладу це на тарілку. Так, все. Закриваю. Так, потрібно це все сюди поставити на столик, нехай стоїть. І рукавичку також поставити там, де вона стояла коло фартуха. Так, добре. Потім, що ще я хотіла? Е, точно, я і чаю мала зробити. Так, це обов'язково.
Щоб вона якнайшвидше виздоровіла. Так, все, можна класти на стіл. Я вже все приготувала, тут у мене вже все готово. Все, можна тоді кликати Ліну і щоб вона пішла їсти, підемо до лікаря. Ліночка, вставай.
Добре, я вже встаю, мене так сильно голова болить. Нічого страшного, зараз ми підемо до лікарки, і вона скаже, які таблетки тобі давати, щоб ти виздоровіла. Ну, надіюсь, вони мені допоможуть. Добре, Ліночка, пішли. Зараз ми, я тебе нагодую, і та ми підемо до лікарки. Ну так, ми підемо до лікарки, і вона скаже діагноз твій і що потрібно буде купити. Так, добре, все, пішли. Добре, звісно, мам. Так, зараз потрібно піти одягнутися, щоб потім не одягатися. Так, оці кросівки одягну, потім жилетку пізніше. Ось цей костюм одягну, жилетку зверху, тому що мені холодно. Все, можна йти вже їсти. Так, все добре, можна вже йти. Так, добре, Ліночка, їж. Добре, я зараз що зможу, то з'їм. Так, добре. Смачно дуже, але мене дуже горло болить. Попробую це все з'їсти. Ну добре, якось змогла з'їсти, але нічого. Так, потім йогурт. Ну, йогурт більш-менш я зможу з'їсти. Так, добре, давай їж. Так, зараз. Добре, все. Зараз попробую. Зараз я тобі ложку дам, щоб ти могла поїсти. Так, ось вона. Зараз дам. Ось, тримай маленьку ложечку чайну. Так, добре, все. Давай поїж, і ми підемо зараз до лікарки. Вона скаже твій діагноз. М, смачний, мій улюблений. Так, добре, все, давай, ти вже поїла, давай ще чайок випий з лимончиком, він корисний. Так, добре, звісно, мам. Так, покладу йогурт, все, можна буде пити чай, гаряченький. Смачний, я лимон люблю. Так, добре, все. Так, пішли тоді вже
до лікарки, так? Зараз я встану. Так, до лікарки, ми зараз підемо твій діагноз дізнаватися. Чи сильно, чи в тебе просто вірусна. Ну так, добре, пішли тоді. Ну все, ходи, Ліночка, зараз підемо в лікарню, дізнаємось твій діагноз. Все, можна йти. Так, все, добрий день, добрий день. Ви по запису, так? Так, ми по запису, ми записувалися. Добре, можете проходити, але лікар ненадовго відійшов. Ну добре, нічого страшного, ми почекаємо. Правда, Ліночка? Так, добре. Ну добре, зараз трошечки почекаємо, поки вона прийде, і все. Так, вибачте, будь ласка, за очікування. Було свої справи, та нічого страшного, ми так недовго чекали. Так, добре, давайте я зараз Ліночці помірю температуру, але Ліночка, сідай сюди на кріселко, будь ласка. Зараз я дістану з верхньої полички градусник. Так, звісно, я почекаю. Так, ось він тут у мене електронний. Так, все, ось. Добре.
Ось так. Добре, можна вже почекати, так? Так, почекайте трошечки, зараз ми її поміряємо температуру і вже можна буде виписувати їй таблетки. Так, добре, давайте. Висока, так? Ну, ні, вона спала тридцять сім і три, у вас до цього було тридцять вісім і три. Так, вона спала, це дуже добре. Що ви їй давали? Так, лимон, мабуть, так? Ну так, це був чай з лимоном, вона трошки поспала. Так, це дуже добре, продовжуйте в тому ж дусі. Так, добре, які лікарства нам треба купити? Ми зараз підемо в аптеку, Ліночка, тому давай вставай, зараз нам лікарка скаже, що нам потрібно буде купити. І підемо зараз купимо тобі лікарство. Я не хочу пити лікарство. Так, Ліночка, ходи на ручки, не капризничай. Так, вам потрібно купити противірусне і жаропонижаюче. Так, добре, дякую. Зараз ми тоді підемо в аптеку і купимо все, що потрібно. Ось ми тут вже і прийшли, в принципі, тут недалеко. Ще й черги тут немає. Оце так повезло. Ну, добре. Добрий день. Що вам потрібно? Добрий день. Я би хотіла купити декілька таблеток. Але у нас є вікова категорія, при якій можна таблетки пити саме по цьому віку. У їй п'ять. Є якісь таблетки противірусне і жаропонижаюче на п'ять років. Так, звісно, я зараз вам це все упакую гарненько. Так, добре, дякую. Ось тримайте ваші таблетки, жаропонижаюче і противірусне. Все, ось ваш пакетик. Добре, дякую вам за покупку. Дякую вам. Виздоровлюєте. Так, добре, дякую. Все, Ліночка, пішли. Зараз ми прийдемо додому, трошечки почекаємо, приблизно дві годинки, і тоді ми будемо тобі давати вже ось ці таблетки. На жаль, це буде якраз під вечір. Так, все, ми прийшли. Ну, я не хочу пити ці таблетки. Ну, ти мусиш їх випити. Давай, ходи, зараз я таблетки поставлю. Заходь в ліфт, зараз піднімемось на твій поверх, і я поставлю до себе у кімнату ці таблетки. Ну, добре, звісно. А ти поки що переодягайся в звичайну піжаму, а я піду таблетки поставлю. Зараз в аптечку розставлю оці баночки з таблетками, і потім треба буде їй дати через дві години, коли вже вона має спати. Це буде в десятій годині. Все добре, можна йти. Так, Ліночка, ти переодягайся і можна буде в планшеті? Так, звісно, але переодягнись в піжаму. Добре, я зараз переодягнусь. Добре, я вже пішла тоді. Добре, мам. Так, обов'язково потрібно буде через дві години таблетки випити. Добре. Так, все, я переодягнулася. Ось мій планшетик. Зараз пограю в якісь ігри, подивлюся мультики зараз на цьому кріселку, моєму улюбленому. І потім приймати ці таблетки. Ну, нічого.
Так, потрібно їй вже дати таблетки, вже як дві години пройшло і вже десята година вечора. Зараз потрібно їй дати ці таблетки, жаропонижаюче і противірусне. Ось тримай, Ліночка. Фу, вони на вигляд навіть не смачні. Давай, давай, Ліночка, вони корисні. Ти хочеш, щоб ти вилікувалась? Давай, їх потрібно приймати. Це корисно для твого здоров'я. Все. Ну, це все. Оця таблетка була смачніша. Добре, добре. Зараз ніч. Ну так, зараз ніч, і тобі потрібно вже йти лягати спати. Ну, добре, добре, тоді вже піду лягати спати. Так, добре, зараз поставлю таблетки собі в кімнату. Ось сюди, в аптечку. Може, ще пригодяться. Треба ще й буде дати завтра таблетки і ще післязавтра все. Цей термін буде закінчений. В принципі, все. Можна вже буде йти спати. Ось так. Все, Ліночка трошки посиділа і пора спатоньки. Добре, мамо, я вже піду спати. Я вже йду в своє ліжечко любиме. Все, зараз я лише встану, все, можна йти. Давай, добре. На добраніч, тобі солодких снів. Зараз я на своє ліжечко ляжу. О, яка вона мила. Добре. Все, на добраніч. На добраніч, мам, солодких снів. Тобі також все. На добраніч.